Всем привет, ребята! С вами Віктор. І, ребята, у мене до вас є дуже велике прохання. Дуже вам дякую за 500 переглядів. У мене такого ніколи не було на Ютубі. Так що цей. Що я вам хочу сказати, друзі? Дуже дякую за все таке. Я просто не знав, що робити, друзі. З відео тут 500 людей допомогли мені з цим. Дякую вам за лайк, дуже вдячний. Ні, ну я прям дуже вам за це вдячний, друзі. Ви прям мої любимі друзі, ви мене розумієте? Так, друзі, ви мої любимі друзі. Подождіть. Вот. Мої підписники. Самі найкращі в моєму житті. І оці люди, які набили 500 переглядів. Вони самі найкращі. Я, ну а так там нічого не написано. Це я просто сам придумав ось о, зараз. Як його? О, ось о. Нічого не написано. Це я так ось о. Це я просто сам придумав. А так це там. Супермен! Ой, Спайдермен! Так, ребята. Я оце от закріплю це. Друзі, за що я вам вдячний вообще? Так. Так, друзі, поїхали писати. Я не знаю. Ви найкраще напишу поки.
Ось я поки написав, ви найкращі. У вас наоборот, да. І ще що? Щоб сексуально не виглядати. О! І ще. Я не знаю. Ви супер мої любимі підписники, де я вас обніму? Боже, я вас так люблю. Зараз все так і напишемо. Люблю підписников. Кстати, заходьте в телеграм. Знаєте чому? Я зараз напишу наоборот, і ви попробуєте отгадати. Я написав. Для вас це наоборот. Вот чому ви тільки що самі все прекрасно бачили. Подождіть, я візьму один листочок. Вот, ребята, один листок. Чистый. Рветься і все таке. Я напишу. Коротше. Друзі. Ой, подождіть. О, так, друзі. Що ми на цьому листку напишемо? Це буде ваш лист. Просто пишіть в телеграмах. Віктор з великої по-українськи, Standoff по-англійськи. Поняли? Отак. Я пришлю там оцей лист. І на ньому буде зараз написано.
Ай, на столі зараз напишу. Хай вас виключить. Так, друзі, я ось списав весь лист. Я вас скинув свій телеграм-канал, і там уже, коротше, подивимось. Просто вбивати Віктор з великої по-українськи, Standoff по-англійськи. Я вона вам виб'є. Друзі. А так. І ще що. Помехи будуть зніматися на цій от стадії. Нова серія. Вся ця от стадія це з помехами. Ребят, связано. А так, ребята, всім пока. До помех через 10 минут.